Конституційну скаргу, то ми визначаємо питання неконституційності не будь-якого акту, а тільки закону. Які вимоги, відповідно, нам треба, щоб стаття або частина там, знову ж таки, статті застосована в остаточному судовому рішенні. І якщо ж є лише формальна згадка, то Конституційний суд буде відхиляти вашу конституційну скаргу, оскільки це не є підставою. Якщо будете вимагати переглянути на конституційність усю статтю, а в остаточному судовому рішенні застосована лише частина статті, відхилить Конституційний суд. Тобто треба чітко подивитися на ті помилки, які застосовуються. Вони, як правило, не відповідають законам логіки і свідчать про відсутність критичного мислення. Критичне мислення є базовим для юристів. Як його